Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати розібратися в наступній темі. Чи можете ви одночасно отримувати від держави субсидію та пільги на сплату житлово-комунальних послуг? Давайте більш детальніше розберемося в даному питанні. Хочу нагадати, що ви маєте право, якщо ви маєте складнощі в сплаті своїх житлово-комунальних послугах, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду та оформити там субсидію. Що є спільним між субсидією та пільгою на сплату житлово-комунальних послуг? Спільним є те, що це допомога, яку ви отримуєте від держави та яка надається вам державою на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Однак житлова субсидія на сплату житлово-комунальних послуг та пільга – це два різні види виплат. В чому ж полягає їх різниця? Нагадую, що згідно чинного законодавства України житлова субсидія – це адресна державна соціальна допомога громадянам, які не можуть самостійно сплачувати за свої житлово-комунальні послуги. Але ця допомога напряму залежить від майнового вашого та матеріального стану вашого домогосподарства. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України оформити субсидію може людина, яка зареєстрована у житловому приміщенні, людина, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні на підставі договору оренди, людина, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, яка не зареєстрована у приміщенні, але фактично проживає у житловому приміщенні без укладання договору оренди. До заяви потрібно буде надати відповідні документи, які підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства. Та неповнолітня дитина, яка залишилась без батьківської опіки, недієздатна людина працездатного віку, над якою встановлено опіку за заявою опікуна чи піклувальника. Пільги, що ж таке пільги? Це встановлені законодавством переваги, які надаються, які можуть отримати визначені категорії громадян у вигляді відшкодування частини вартості спожитих житлово-комунальних послуг. Хто ж може наразі в Україні отримувати пільги на сплату житлово-комунальних послуг? Це ветерани війни, члени родин загиблих, померлих ветеранів війни, захисники та захисниці України, постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, діти війни, педагогічні, медичні працівники, працівники культури на пенсії, які працювали та проживають у сільській місцевості. Нагадую, що пенсіонери Педагогічні працівники, медичні працівники, працівники культури на пенсії, які працювали та проживають у сільській місцевості, мають право на пільгу скористатися нею на сплату житлово-комунальних послуг у 100% розмірі. Та багатодітні родини мають право також скористатися пільгами на сплату житлово-комунальних послуг. Хочу нагадати, підставою для того, щоб ви отримували пільги, є посвідчення, де вказано, до якої категорії пільговиків ви належите, та яка сама знижка з оплати за житлово-комунальні послуги вам передбачено. Але якщо ви маєте одночасно право на субсидію і на пільгу, то вам буде надаватися один із видів допомоги, тобто або субсидія, або пільга. Підставою для надання пільги є посвідчення, де вказано, до якої категорії пільговиків належить людина та яка саме знижка за оплати за житлово-комунальні послуги їй передбачена. Пільга на оплату житлово-комунальних послуг залежно від категорії отримувачів може надаватися як і без урахування доходів, так і з урахуванням середньомісячного сукупного доходу родини.